Скажи, будь ласка, чи є якісь все ж таки фінансові ризики, коли людина отримала грант? Що може піти не так, якщо вам навіть вже погодили? Якщо людина не змогла звітувати про ось нормальну реалізацію, але або не виповнила якихось своїх зобов'язань, які ризики наступають у цих випадках?
Ви дуже доречно ставите запитання, прям, прям супер. Справа в тому, що ось зараз ми маємо ситуацію, ми з вами записуємо наш з вами діалог якраз у період, коли зупинилося фінансування USAID.
Угу.
І дуже багато підприємств різного характеру. Здебільшого це середній плюс бізнес, адже я вже казала, що минулого року воно було зосередження саме на великому бізнесі підтримці. Вони опинились в ситуаціях, коли вони вже почали якісь справи по своїх проєктах, вони мали, скажімо так, намір отримати фінансування, і вони його не отримають. Погана ситуація в тому, що вони мають всі грантові договори. Грантові договори, в яких виконати проєкти є їхнім зобов'язанням.
Навіть якщо призупинилося фінансування?
Так, так, так.
Офігеть.
І ця історія, вона мала шанс, знаєте, як з той же статистикою, як рушниця на стелі, на стелі, але так, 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 вони його повинні виконати.
Там прям є такий пункт в договорі?
Далі вже буде, може бути, судові справи або щось інше. І е, насамперед е, вони мають всі договори не з USAID напряму, вони мають з фондами-адміністраторами, це Chemonics та IREX або інші організації. І в цих договорах вони зобов'язані виконати свої е, проєкти. Бо гранти, взагалі, це розглядається як додаткове фінансування.